Заходьте, це нам видали таку хатинку невеличку. Тут, в принципі, тепло, затишно. Ми думали, що ми на декілька тижнів і все, і повернемось додому. Звісно, речей багато не брали. Наш район почали обстрілювати, просто перелякалися і поїхали. І так сталося, що коли ми тільки уїхали, через декілька тижнів в мою хату потрапила ракета, і дуже зараз страшно туди повертатися. А подруга, з якою ми зараз живемо тут, то вона приїхала набагато пізніше. Вони прожили у підвалі майже 2 місяці і дійшло до того, що вже нервова система не витримувала ні у дітей, ні у неї. І ми так вирішили, що ми приїдемо сюди. Не на Західну поїдемо, не за кордон поїдемо, а хочемо залишитись в Україні тут. Чому ми також звернулися до цієї програми? Тому що, наприклад, за будинок ми також за комуслуги платимо. Тобто ми договорилися з цією же господинею, що ми будемо там повертати їй борги, які були, тобто будемо в квартплату цю вносити. Я працюю вчителем початкових класів, у мене зараз другий клас. Багато моїх діток пороз'їжджалися по всім куточкам України. Ми дистанційно проводимо заняття. Сьогодні якраз був останній дзвоник. Хочеться плакати, тому що те, що ми з дітками працюємо, це якийсь такий ланцюжок, який зв'язує нас з тим минулим, яке було до війни. Але ми дуже сподіваємося і віримо, що ми скоро потрапимо додому і все буде добре.